Вітаю, друзі! До мене, як до фітотерапевта, зараз дуже багато звертаються з приводу якраз штамів грипу, і його дуже багато, і навіть трійчаткою вже називають. І з'ясувалося, я, я ніяк не могла подумати, що самі прості такі речі, і люди їх не знають, а може забули, а може з бабусями вже давно не живуть. І так, від грипу та застуд найпростіше, чим, чим можна собі допомогти дуже дієво і дуже просто. Це, якщо нема температури, попарити ноги з гірчицею. Там берете столову ложку сухого порошка гірчиці, додаєте туди гарячої води, так, щоб ноги витримували, звичайно, десь там літру. І ще потім сидите, підливаєте собі гарячої водички, парите ножки, потім одягаєте шкарпетки тепленькі. Якщо це маленька дитинка, їй можна той сухий порошок гірчиці насипати в шкарпеточки, одягти на ніч, і дуже швидко і легко відходить та застуда. І грип також. Що ще? Промивайте ніс, якщо у вас нежить і нема чим дихати, промивайте ніс звичайним сольовим содовим розчином. Там берете одну треть чайної ложечки соди, таку ж частину солі на десь сто п'ятдесят мілілітрів теплої води і просто в мисочці тягнете однією ноздрюю, другу прикриваєте, потім навпаки, це, знаєте, як пранаяма, тільки <laughs> ви втягуєте воду. І вона проникає і в носоглотку, і промиває і гортань, і ніс, і дуже добре вимиває, <clears throat> весь слиз виходить. Ще, щоб дуже такий простий спосіб, це і дитинки можна, навіть маленькій, прогрівати грудну клітину, наприклад, дорослим дітям і дорослим, це сіль в мішочка нагріти на сковородці сіль, засипати в мішочок, покласти на грудну клітину. Головне це все робити, як то кажуть, в ритмі. Не, не, не так, щоб ви раз зробили і відставили, і чекаєте, коли полегшення настане. А маленький, маленьким діткам можна зробити, зварити картоплю в мундірі, як наші бабушки казали, в кажушках, потовкти її прямо так і дати подихати над паром тим, над каструлькою. Дорослим, до речі, і вже великим діткам дуже добре над ефірними оліями.